Така задача стоїть на цих дощечках, щоб на задній частині взагалі нічого не було, щоб вона була рівнесенька. Так я вам хочу показати систему безпатронного точіння. За допомогою гарячого клею, клей пістолета, отакою бобишечкою зарані відточеною. Тут уже є концентр, тут забитий цвяшок. Той цвяшок ми потім заробимо. Так, тепер показую, як все це працює. Це приклеїли, а тепер лишаємо хвилин на п'ять, щоб воно там застигло, оце все щастя. Воно стигне швидко, але треба його лишити, щоб воно гарнесенько там застигло. Того, як у нас з'явився патрон, ми досить багато реалізували проєктів, з якими цю бобишечку накручували на планшайбу, бобишечку е- клеїли до самої дощечки. І все получалося просто бамбіліні.